Букет із таранчики.
Сколько стоит? А сколько стоит? А это сколько стоит?
Да.
И, а как это?
Ви думаєте, що це пробники? Це не пробники. Розпаковка! Ух, аж передьорнуло. Літр слюней. Вмиватися. Спасибо.
Щоб ви знали, яка я насправді обожнюю Одесу, Україну. Коротше, це я забралась на море. І знаєте, оці перші рази, коли ти йдеш на море, ти не знаєш, що тобі вдіти. А в мене ще одна проблема. Через те, що я е, попу свою увеличила, в мене тепер всі мої шортики не надіваються. А, ну, надягаються, але воно, ну, я, я як шлюхенця якась. Тому я вибрала ось таке, ось таке плаття, ну, <laughs> обувь, але, ну, блін, воно сюди, ну, воно не підходить. Ну, якась фігня вийшла. Коротше, я вже думала перевдягати кросовки під то плаття, але потім така, та блядь, ну какое вообще. Ну, коротше, я просто хотіла з голими ногами, а потім подумала, Влада, ну ти ж поділа плаття, а там взагалі ноги не голі. Тому ось так. Я вам просто отвечаю, от, напевно, з років тринадцяти, от в мене перші дні на морі, це просто якийсь ад, тому що я не знаю, що мені вдіти. Реально, тупо ти ще така, ну блін, ну напевно, те ще зарано, а те, а те вже запізно, і взагалі ти йдеш на море, тобі потрібні голі ноги, тому що буде пісок. І оце оце мене дуже, блядь, нагнітає. <laughs> Боже, вже одинадцять, я вообще вже під саме сонцепьок попадаю. Я повинна була бути на морі вже в десятій ранку. Коротше, трішки вам моїх нервів, я думаю, не завадить, щоб ви знали, яка я насправді дівчонка. Я приїхала до моєї улюбленої Аркадії. Тут, до речі, скоро буде величезний будинок. Його почали ще до війни будувати, але зараз, тільки зараз продовжили, і тут буде якийсь готель. До речі, кому цікаво, от стільки людей одинадцятого квітня на пляжі.
І так, це в мене S P F. Я спеціально набираю ось таку маленьку баночку, щоб не тащити велику. І зараз будемо мазати ось ці канапущ... канапущини, канапущ... як це сказати, веснянківські. А, ласті... ластування, ластовний. Блін, а як на українському? Ну, це ластування. А, так, ластовнині колінка. Коротше, канапущити колінки.
Так, трішки позагорали, і тепер їдемо на привоз. Коли така жара, привоз — це, звісно, просто отпад. Але мені треба купити в Швейцарію тараньки, ліща Дімі, копченого м'яска, тому що цього всього там немає. Ох, а це мій дім. Кадор двадцять сім, ну як мій дім в прошлому. Коли я починала знімати на YouTube, я ще там жила і було дуже складно відтуди переїжджати. Я досі не можу переглянути ті матеріали, які я там знімала, а я знімала, бо я там дуже-дуже плачу, тому що це місце для мене дуже особливе, це моя перша квартира. І, до речі, вчора був рівно рік, як я звідти з'їхала. І уявляєте, я просто так спускалася і одразу загорала, купалась. Ой, ладно, не будемо о плохом. Ось ми сідаємо на таку маршруточку сто дев'яносто вісім, і тут навіть зараз пишеться привоз. Привоз, бачите? Зараз буде трішки привозного одеського колориту. Тут, до речі, головне просто йти і робити дуже серйозне обличчя. Так, все, зараз ідемо за м'яском. О, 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 я вже його бачу, клас. Так, а зараз я йду покупати мені средства для ламінірування бровок і краску, тому що мені дуже подобається, як я виглядаю, а в Швейцарії бішені бабки я платити не хочу, і плюс вони не вміють це робити. Ну, і я подумала, що в мене руки не із жопи, і плюс я дуже багато разів бачила, як це робиться, і я буду робити це сама. Але, звісно, це жопа. В таку жару, ви бачите, да, мої щічки? Ще й, ще й після привозу. Ну, Це краще, ніж сидіти в Швейцарії. Ось цей магазинчик Beauty Hunter. А еще мне... О, и вот это вот... м, как это? Да, сколько он стоит?
Да, сто девяносто пять.
Вообще просто прекрасно. Все, все, давайте. А еще, наверное, мне нужна краска.
Угу.
Но, смотрите, чтобы не сильно были темные, но и не рыжие, потому что почему-то, ну не почему-то, а у многих, наверное, после ламинирования, э, даже когда краской красишь, они что-то рыжие какие-то.
Древесину. Так коричневый идет нейтральный, не серый, не рыжий и оксид.
А сколько стоит?
Э, в районе ста пятидесяти гривен. Вот после вскрытия.
А еще вот это, да, надо к нему? А это сколько стоит?
Да, э, тоже сто пятьдесят.
И, а как это?
Один к одному смешали, перемешали и нанесли уже на брови.
Думаете, не будет рыжий? Может, темнее взять?
М.
Просто э, не так долго его держать.
А, смотрите, он просто больше возьмет.
И так это не работает, да? Ох, ребята, мій забіг продовжується. Зараз я йду до нової пошти, бо в мене там якась купа посилок назбиралася. Я вже не пам'ятаю, що там. Я тільки пам'ятаю, що там подарунки для Діми. А що ще я не знаю, але там, ну, штук п'ять. Звісно, я не знаю, як я це все буду зараз нести. Я сподіваюся, мені, вони мені якось скотчем це все обгорнуть. Просто я не хочу два рази бігати. Боже, в мене вже прилипають джинси до ніг, а я вам нагадаю, сьогодні одинадцяте квітня, тобто повинно бути, ну, свіжо ще. А щось взагалі не свіжо.
Я не понимаю. Треба
Кажуть,
телефон.
фух. Ой, доперла. Це жесть. До речі, сумочка марка Burn пройшла дуже непоганий тест-драйв. По-перше, те, що вона вмістительна. По-друге, те, що нічого не порвалося, але там дуже тяжкі речі. А по-третє, те, що вона, саме ця сумка без змійки, і в мене нічого не вкрали. Ну, тут просто була така штука. Так, розпаковка. З чого почнемо? Почнемо, напевно, з привоза. Перше, це в нас льон, кунжут, кіноа, зелена гречка. Тому що в Швейцарії дуже тяжко знайти будь-яку гречку і будь-яку кіноа. Ну, можна, але дуже тяжко, і ви ж розумієте, воно там, ну, коштує. Далі, що це у нас? О, девочки, ну это просто... Боже, як воно пахне. О, у мене просто літр слюней виділився. А як я накуштувалася цього? Вони там надали мені попробувати все, що можна і не можна. Я вже відтуди йшла з привозу, наїта як тільки можна. Дивіться. Діма просто обожнює це м'ясо. І я теж.
О, на, да, может, у меня <laughs> лицо типа не очень, просто воно таке пряне. Ну, я вам кажу, в мене просто кілограм слюней виділилось. І це я повезу в Швейцарію. Я його трішки підморожу, засуну в термосумочку і повезу. Я знаю, що так робити не можна, але якщо ви дивитесь цей влог, значить, я вже його привезла і все було класно. Далі це гранатовий сік, який я просто об... Я надіюсь, воно там пише? Так. Який я просто обожнюю. Це моя душа всіх душ, і я не знаю, ще десь продається взагалі в Україні такий класний сок. Ну, в Одесі він, він тільки на... Подивіться, як мені налили, налили його. Де що так наливають? Воно мені нагадує глютамат натрію. Просто одразу всі рецептори просинаються. Він і кислий, і солоний, і солодкий, і... Ну, ви розумієте, так? Ох, аж передьорнуло. О, далі це в нас... Я не розумію, чого він мені без пакету його дав. Це лещ. Це теж Дімки. Ось такий букет із таранчики. Боже, я не знаю, я там автобус провоняю і м'ясом, і рибкою. <laughs> Я не знаю, як мені це все скласти. Розпаковочка з Beauty Hunter. Ось такі штукенці для ламінування е, брів. Ви думаєте, що це пробники? Це не пробники. Просто вона мені сказала, якщо я візьму ось ту баночку, то там срок придатності три місяці, а брові можна робити раз в місяць. Тобто, ну, за три місяці я три рази скористуюся, а там треба от стільки. І вона сказала, що вигідніше взяти, ну, ось таку ситуацію, і що тут мені вистачить на п'ять разів. Уявляєте? Просто треба робити таку прокольчик і потім прокольчик, і потім скотчем заліпляти, щоб воно не вивітрювалося. триста з чим-то гривень коштувало. Далі я взяла красочку для брів, окислитель і красочку для е, ресничок, для вій. Е, це сто п'ятдесят, це сто п'ятдесят, це сто п'ятдесят. Нормально. І ще я взяла ось такий гель. Мені його дуже рекомендували, коли я останній раз робила ламінування. Хочу його відкрити. Мені, мені тут дуже сподобається щоточка, що класно буде все триматися. Зараз я умоюсь і вже зроблю це все, тому що, боже, у мене лице просто горить. А, ну, таку штучку це ж теж для брів. А ще мені в подарок дали эти Ice Shadow, як то? Тіні.
Не знаю, будемо малювати рожеві тіні. І останнє це розпаковка нової почти. Я, до речі, не знала, що в них є пакетики. Думала, вони мені скотчем щось там перевернуть. Саме неочікуване, я не розумію, що це таке. Коробка. А, це пылесос, точно. Короче, в Швейцарії, коли знімаєш квартиру, там нема нічого. Ні меблів, ні щось там пилісоса, ні веника, нічого. І я ж не буду вести огромний пилісос туди, а покупати там пилісос, ну я извиняюсь, дуже багато коштує. Тому я замовила такий ручний пилісос. Тому що, ну знаєте, веником трішки можна, але оці углиси, ну як я веником це все позамітаю. Коротше, пилісос. Далі. Боже, мені так подобається. Я передивлялася свої відео з прошлого літа, але зараз не літо, але кажеться ж ніби літо. Блять, апрель місяць, я в шокі. І я теж тут сижу, тільки в такому же топі, тільки в білому, похоже, похоже в мене зачіска. Блін, а зараз я завтра уїжджаю в Швейцарію і буду тут аж через п'ять місяців. Прикиньте. Ну так, на камері воно звучить, типа, обично, тому що це ви, це не я. Логічно. Але, але знаєте, через те, що сьогодні я так класно проводжу цей день, я не полінилась, встала о восьмій, <laughs> собралася, поїхала на море. Боже, ви знаєте, я от дивилася на нього, і воно просто нереально. Я обожнюю Одесу, Україну і наше море. От просто кайф. Особливо це, коли тільки-тільки починається цей сезон літній. Хоча зараз весна, середина весна тільки. От. І потім на привозі була і там, і там, і от це в маршрутках ганяю. І знаєте, таке е, наповнювання, е, наповнювання происходить, тому я ніби заряджаюся цим одеським вайбом, і я дуже надіюся, що мені вистачить його надовго, що я не приїду в Швейцарію і не буду там грустити. Ні, ну я не буду грустити, тому що там теж класна погода, а погода рішає все. Так, продовжуємо. А, це тканини для мого бренду. Так, ми будемо дещо таке класно робити, не сумки. Далі. А, клас! А, вона така маленька. Блін, ну ладно. Ну зате поміститься в чемодан. Коротше, це... Вгадайте, хто це? Це подушка нашого Дарочки. Але, блін, я думала, що вона буде трішки більше. Щось я... Ну, це я хотіла на подарунок Дімі, тому що він так, між слов, сказав, що хоче таку подушку, як в мене подушка з ним, то він хотів таку ж саму, тільки з Дарочки. І от я купила йому на день народження. І не тільки це. Такс. Ну, це дорого багато, я хочу вам сказати. М? Неплохо.
Боже, прям дивіться. Дуже класно. А прикиньте, це реально Louis Vuitton. Ладно, напевно, ні. Коротше, це... Я не хочу його повністю розгортати, щоб це зробив Діма. Це гаманець теж для мого Дімулі, тому що в нього сьогодні одинадцять, через п'ять днів в нього день народження. Ви знаєте, що я перший раз була в нього на дні народження, коли йому було шістнадцять, а через п'ять днів йому виповняється двадцять шість. Тобто, ну самі, да, посчитайте, <laughs> сколько лет прошло. Боже мой. Все, я йду вмиватися. Спасибо, спасибо.
Боже, в мене такі дивні відчуття, тому що я була на манікюрі менше місяця тому, і, знаєте, був дуже сильний дощ, було дуже-дуже холодно, я була повністю в зимовому одязі, і зараз я йду просто в майці, у мене мокрі подмишки за секунду <laughs> просто. І така жара. Ну, чесно, мені стрьомно, тому що в нас дуже сильне якесь глобальне потепління. Ось таке в нас до. І, внимание, через секунду ви побачите, яке буде після, ви будете просто в шоці. А ось і після. Як вам е, разнообразие? Так, я завжди роблю саме цей колір.
Знаешь, из людей разряда э,
Я Сколько стоит?
э, я за лоферы, не, за лоферы заплатила две триста.
Тысяча долларов? Ну, ну, если еще и на заказ, вообще супер.
Да.
Все, манікюр ми зробили. Тепер їдемо до Віки, а потім їдемо на море знову. Гуляти з Ілонкою.
Здравствуйте. Все, я вдома. Боже, сьогодні був, напевно, найнасиченіший день за весь місяць, тому що я дуже багато встигла. Я навіть по путі після Віки... Ну що ти там кипіш? Я навіть після прогулянки з Вікою та Ілоною забіжала к швіє, забрала всі новинки, вже буду знімати в Швейцарії. Вже десята година вечора, а мені ще треба поїсти і збирати чемодан, і покупатись. І я взагалі не знаю, скільки я лягу спати, але з вами я вже буду прощатись, тому дякую вам, що ви зі мною. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Ну що? Ну почему?
От воно ще. Ладно, вже кипить. Подожди. Продовжимо. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, і якщо вам дуже сподобалось, то коментар. Мені дуже подобається знімати, якщо чесно. Прям кайфую. А ще більше мені подобається це переглядати. Це реально як якийсь, ну, свій щоденник. Я навіть під деякі відео можу сльозу проронити. Розумієте? Коротше, дякую вам. Побачимось в наступному відео.